Ніякого спеціального голодомору не було. Просто 2 роки були проблеми з врожаєм. Це не можна вважати геноцидом українського народу, бо голодали і інші народи. Ці та багато інших цинічних фраз про трагедію 32-33 років ми сьогодні розбиратимемо в програмі «Детектор міфи». З вами Дмитро Горєвой. Ми починаємо. Суперечки навколо теми Голодомору точаться не один десяток років. Українці вважають його актом геноциду, а росіяни заперечують це. Вони, зокрема, стверджують, що ніякого спланованого голоду не було. Це просто так співпало, що 2 роки поспіль був неврожай у 31-му і 32-му. Однак лише це не пояснює масові голодні смерті. Бо в селян, окрім врожаю, були і продукти тривалого зберігання, худоба та домашня птиця. Цього було достатньо. Звідки ж тоді взявся голод? Які є його причини? Радянське керівництво на початку 30-х ставить високі плани по заготовці хліба. Настільки захмарні, що, по суті, нереальні у виконанні. Основна версія, що світові ціни на харчові продукти, які становили основу експорту, впали, а тому валютну виручку компенсували збільшенням кількості. Хоча деякі економісти спростовують цю версію, оскільки доля відібраного в населення зерна становила мізерну частку експорту – менше 6%. За невиконання планів по здачі врожаю на населення накладалися штрафи. Але оскільки грошей у селян не було, то їх збирали натурпродуктами, тобто харчами. В людей забирали буквально все – овочі, крупи, велику рогату худобу. А це ще не все. Коли про голод стало відомо за кордоном і українці Польщі та діаспори пропонували допомогу, то Радянський Союз категорично відмовлявся брати цю допомогу. Так, Центроспілка Галичини запропонувала консулу СРСР у Львові надіслати до радянської України 1 000 000 центнерів зерна. Проте у Москві рішуче відмовились від цієї пропозиції. Більше того, селянам забороняли внутрішнє пересування, а також обмежували в'їзд та виїзд з України. Спеціальною директивою ЦК ВКПБ за підписом Сталіна заборонявся виїзд голодуючих з України та Кубані. Тобто це був не природній, а цілком штучний голод. Влада створювала всі умови для знищення народу. Вставляла захмарні плани по врожаю, штрафувала, забираючи усі продовольчі товари, забороняла отримувати допомогу та переселятися у регіони, де не було голоду. Тобто це була сама справжня кара голодом. Такі дії кваліфікуються як умисне створення таких життєвих умов, які розраховані на повне чи часткове знищення якоїсь групи людей.
Це офіційне визначення поняття геноциду зі статті 2 Міжнародної конвенції ООН про запобігання злочину геноциду, прийнятої 9 грудня 1948 року і яка набрала чинності у 51-му. Радянський Союз ратифікував цю конвенцію у 54-му, за рік після смерті Сталіна. До речі, з цією конвенцією пов'язаний ще один міф, який розповсюджують росіяни. Мовляв, Голодомор не можна визнавати геноцидом з правової точки зору, оскільки сам Голодомор тривав у 32-му, 33-му, а конвенція набула чинності лише 51-му. Проте вже у самій преамбулі конвенції вказується, що геноцид був наявний в історії людства. По-друге, автор концепції геноциду та його юридичного визначення, єврей польського походження Рафаель Лемкін, визнавав голод 30-х років радянським геноцидом українського народу. Його промова на 20-ту річницю роковин Голодомору була опублікована вже у часи незалежної України. Ну і по-третє, Голокост визнаний геноцидом євреїв під час Другої світової війни, хоча теж відбувся раніше, ніж офіційне прийняття конвенції. Так що і цей російський міф б'є, що називається, повз ворота. Також росіяни люблять казати, мовляв, це не був геноцид суто українців, а спільний голод різних народів СРСР. Зокрема, саме таку позицію представила ще у 2008 році Російська Держдума у відповідь на активну політику президента Ющенка щодо загальнодержавного вшанування трагедії. Голод 30-х років вразив території радянської України, Кубані, Північно-східного Казахстану та Центрально-Чорноземної області. Однак все це території, де проживали українці. В межах УРСР українці становили абсолютну більшість, це зрозуміло. 2/3 населення Кубанського округу, за даними радянського перепису 26-го року, становили українці. Загалом же в межах тодішнього Північно-Кавказького краю, а це сукупно з Кавказькими республіками Дагестану, Чечні та інших, українці становили понад третину. Для такого мультиетнічного краю це дуже багато. Територія Поволжя та Північно-східного Казахстану здавна відома як місце розселення етнічних українців під назвою «Жовтий клин». За переписом 26-го року там проживало під півмільйона українців. Центрально-Чорноземна область – це сучасна Воронезька, Тамбовська, Ліпецька, Орловська та Курська області. Загалом там проживало понад 1,5 мільйона українців, що складало понад 10% населення. З них 2/3 у Воронезькому та третина у Курському районі. Тож масштаби голоду були куди меншими у Криму, який тоді входив до складу радянської Росії. Також меншими масштаби були і у Білорусі.
Загалом же втрати українців за роки Голодомору становлять щонайменше 4,5 мільйони, з яких 3,9 – це, власне, заморені голодом люди і близько 600 тисяч втрат ненародженими. Щоб ви розуміли, це мінімальна цифра, адже точно ніхто не може порахувати втрат до сих пір. Верхня межа науковцями встановлюється у 10 мільйонів. З них 7 всередині України і 3 поза межами СРСР в рамках Союзу. Це половина від кількості українців, що жили в СРСР поза межами радянської України відповідно до перепису 26-го року. Трагедія Голодомору довго відгукувалася українцям, адже навіть 6 років по тому ми не могли оговтатися від втрат. Ми маємо дані переписів 26 і 39 років. За цей час усі великі етнічні спільноти Союзу збільшили свою чисельність. Хто як, від 10 до 20%, а росіяни майже на 30%. Так, кількість росіян за 13 років, незважаючи ні на що, збільшилась в абсолютних цифрах на 22 мільйони, з 77 до 99. Це зростання на 28%. Кількість білорусів зросла на 10%. В абсолютних цифрах це приріст у півмільйона. Казахів стало більше на 800 тисяч, що означає збільшення на чверть. Грузини збільшили свою чисельність на 22%, а вірмени на 28%. І тільки українців стало менше. Менше на 3 мільйони, що становили десяту частину населення. І це при тому, що від 26 до 32 року кількість українців збільшувалася. Також і після Голодомору народжуваність почала повільно, але зростати. Це означає, що втрати у 32-му і 33-му були колосальними. Цифра у 3 мільйони – це сама мінімальна кількість втрат, яку можна порахувати. Однак не варто вважати, що українці просто так віддавали усі харчі. Ні, вони протестували, билися та протистояли радянській владі, поки могли. За статистикою ГПУ, тільки за один березневий місяць 30-го року українці організували понад 1500 заколотів та акцій протесту. Є тисячі свідчень катувань, які застосовували силові органи, щоб відібрати їжу. Неозброєне населення не мало змоги дієво пручатися владі. Знущання, катування голодом чи вогнем, приниження та гвалт – все це було в інструментарії більшовиків. Знесилені недоїданням люди вже у 32-му та 33-му роках просто не мали фізичної сили до опору. Якщо підсумувати, то можна без коливань визнати, що Голодомор був актом геноциду українського народу. Навіть безвідносно до постанов сучасної української влади, бо тільки український народ, відповідно до переписів населення, за 13 років втратив 10% власного населення.
Найсильніше голод відобразився на територіях, де проживали українці. Причому голод панував на всіх українських етнічних землях. До прикладу, були російські, білоруські чи казахські території, де не було голоду. Українських таких земель не було. Радянська влада обмежувала пересування та закрила для в'їзду чи виїзду українські села. Забороняла отримувати українцям допомогу. Факт голоду приховували саме як злочин, а не як трагедію, як це було з голодом на Поволжі у 20-ті, коли організували кампанію по збору допомоги зі всієї країни. Цього разу такого не було. Це було спланованим вбивством. Та й, власне, самі червоні комісари в офіційних документах не приховували, що таким чином борються з антирадянськими елементами, якими вважали українців. Все це в сукупності є цілеспрямованим планом по знищенню цілої нації шляхом катування голодом, що у міжнародному праві кодифікується як геноцид. Тому немає жодних підстав не визнавати Голодомор актом геноциду українського народу. Жодних, ні юридичних, ні історичних, ні логічних, а особливо морально-етичних. Бо наслідки тієї страшної трагедії відбиваються на нашому суспільстві і досі, в незалежності, усвідомлюємо ми це чи ні. Не вірте міфам, ставте під сумнів розхожі фрази. На зв'язку був DetectorUA. Зустрінемось, коли зустрінемось.